Своїх кандидатів «Солідарність» висунула на всіх шістдесяти чотирьох округах. Очолювати список кандидатів партії до облради буде чинний голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Він, крім того, що сам готуватиметься до виборів, пообіцяв допомагати кожному із своєї команди. Каже, тільки разом можна досягти перемоги.
Я хочу, щоб всі шістдесят чотири округи, які сьогодні представлені достойними людьми, щоб вони перемогли на цих виро-, на цих виборах. Я з своєї сторони берусь і беру обов'язки оказати кожному шістдесяти чотирьох ту допомогу, яку ви самі бачите, яка потрібна під час виборчої кампанії.
Голова Закарпатської обласної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність» Валерій Пацкан наголосив, що саме від вибору двадцять п'ятого жовтня залежатиме майбутнє краю і розвиток Закарпаття. Тому сформувати сильну раду із достойними людьми – це першочергове завдання.
Від нас залежить, яка буде наступна обласна рада. Від нас буде залежати з вами разом, чи буде ця обласна рада наступна кишеньковою для певних олігархів, чи ця обласна рада наступна буде працювати на благо всього Закарпаття. Від кожного із вас залежить ваш округ.
Під час зустрічі Валерій Пацкан попросив всю команду об'єднатись довкола однієї мети – працювати над створенням вільного, чистого та економічно зростаючого Закарпаття, зробити все, аби область стала краєм, на який будуть рівнятись інші регіони України.